Доброго дня, любі діти, шановні колеги! Ми з вами зібрались за круглим столом в програмі «Тиждень. Година історії» комунального закладу позашкільної освіти Центр позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради. В цій програмі ми, як завжди, згадуємо видатні пам'ятні дати в історії України, події, трагічні, героїчні, важливі для людства та для українців, ювілеї видатних особистостей. Саме на цьому календарному тижні ми будемо розбирати дуже важливу дату, проголошену Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй і встановленою у 2016 році, а саме 10 лютого встановлено Всесвітній день зернобобових. Любі діти, шановні дорослі, ви розумієте, що людина не завжди жила так, як сьогодні, маючи величезні міста, мегаполіси з інфраструктурою, коли все можна взяти в супермаркеті, чи на ринку, чи в спеціалізованому магазині, розвинена торгівля, розвинено виробництво різних товарів, і ми живемо в цьому світі і лише іноді замислюємося, як же жили наші стародавні пращури. Але ж саме ця тема зернобобові дуже важлива і для сучасного людства, бо саме сьогодні ми будемо говорити про степ, про годувальницю людства, пшеницю, жито, інші культури, які люди опанували з часом. Згадаємо, що мисливством та збиральництвом наші пращури почали займатися ще до моменту виникнення людини сучасного типу. Багато сотень тисяч років тому антропологам, таким вченим, які розглядають, які були люди колись, багато тисяч років тому, відомі випадки, коли шимпанзе, а вони набагато примітивніші за пращурів людей, об'єднуються в групи задля полювання на дрібних тварин. Перші Homo sapiens завдяки розуму, винахідливості та знаряддям для полювання перетворились на вищих хижаків, які полювали навіть на мамонтів та бізонів, які були набагато сильніші за людину. Але вони все одно залишались частиною природи.
Поштовхом для початку розвитку людської цивілізації та підкорення людиною природи став перехід від мисливства та збиральництва як основних способів видобутку їжі до відтворювального господарства, тобто розведення тварин та вирощування їстівних рослин, в першу чергу злакових і бобових. Цей перехід називається неолітичною революцією. Неолітичною, тому що він відбувся ще за часів останнього періоду кам'яної доби – неоліту. Центрів зародження сільського господарства було декілька, і найпершим з них був так званий родючий півмісяць, регіон на Близькому Сході, що включає Левант, Межиріччя та Стародавній Єгипет, один із первісних центрів зародження землеробства, відомий як колиска цивілізації. Це відбулось приблизно за 10 тисяч років до нашої ери. Життя перших землеробів було набагато важчим, ніж у їх пращурів, які жили полюванням, збиральництвом та рибальством. Ті витрачали на забезпечення себе всім необхідним декілька годин на день. А їхні основні заняття ми зараз називаємо хобі та використовуємо для відпочинку. Тому існує багато версій, чому наші пращури вирішили перейти від збиральництва до розведення рослин. І серед основних дослідників називають погіршення клімату і неможливість видобутку достатньої кількості їжі, пошук більш стабільних джерел харчування, які не залежали б від вдачі та інші. Ще однією проблемою, з якою зіткнулися перші поселення, які жили за рахунок землеробства та тваринництва, стали епідемії, оскільки збільшилась скупченість мешканців у поселеннях, що сприяло поширенню інфекції. З розвитком тваринництва людям почали передаватись хвороби від тварин, одомашнених свійських тварин, які жили поряд з людиною. Але ж цей перехід дав одну безперечну перевагу перед мисливцями та збирачами – можливість забезпечити харчування дуже великої кількості людей в порівнянні. Так, для забезпечення їжі однієї людини полюванням, рибальством та збиральництвом необхідна площа десь 2,5 квадратних кілометри, а завдяки хліборобству та тваринництву на декілька десятках квадратних кілометрів з'являлись міста з населенням в тисячі і вже десятки тисяч людей.
Також осідлий спосіб життя сприяв розвитку ремесел та металургії. Тому осіла цивілізація почала завойовувати планету, а мисливці-збирачі, коли на їх територію приходили землеробці, які в сотні разів перевищували їх чисельністю, вимушені були або приєднатись до них, ну або ж ходити. Що ж у нас на українських землях? Передова осіла землеробська цивілізація прийшла з Близького Сходу через Малу Азію та Балкани. Цих людей ми знаємо як трипільців. Це відбулось десь у VI тисячолітті до нашої ери, а вже найбільшого розквіту трипільська культура досягла між 5500 та 2750 роками до нашої ери. У часи розквіту їм належали найбільші за розміром поселення у Європі. Кількість мешканців деяких з них перевищувала 15 тисяч осіб. Трипільська культура є однією з основних давньоземлеробських культур кам'яно-мідної доби і стоїть на одному шаблі зі всім відомою крито-мінойською цивілізацією. Трипільці сіяли пшеницю, однозернянку, двозернянку і полбу, ячмінь, просо, жито і горох. Землю обробляли за допомогою мотик, зроблених із рогу оленя, каменю або ж з кістки та палиць копачок із загостреними вістрями. Врожай збирали за допомогою серпів з кремінними вкладнями. Зерно розтирали кам'яними зернотерками. Жінки ліпили посуд, виготовляли прядиво, одяг. Чоловіки полювали, розводили худобу, займалися рибальством і виготовляли знаряддя з кременю, кісток та каменю. У тваринництві перше місце належало великій рогатій худобі, а на другому вже були свині, вівці, кози. Відомий домашній кінь. Фінські та німецькі дослідники висувають гіпотезу, що саме вони першими винайшли колесо. Дуже відома трипільська традиція спалювати свої поселення кожні 50-80 років та переходити на нове місце. І це також вірогідно пов'язано з землеробством. За десятиліття постійного використання земля виснажувалась та вже не могла задовольняти потреби великої кількості людей. Увага, діти! У середині першого тисячоліття до нашої ери починається освоєння Північного Причорномор'я греками.
З собою вони приносять традиції виноградарства. Але значення вина в цей час було трошки інше, ніж ми звикли. Пияцтво стародавні еліни зневажали, а вино пили дуже розбавленим водою задля знищення інфекції у ній спиртом, що містило вино. Люди у той час ще не знали, що хвороби викликають мікроорганізми, і знищити їх можна просто прокип'ятивши воду. Греки активно торгували зі скіфами. Цікаво, що головним експортним товаром скіфів було жито, і у Греції скіфське зерно вважалось найкращим. Зверніть увагу, зараз поширена думка, що кочівники не займались хліборобством. Але ж це не зовсім вірно. Так, для них головним джерелом їжі було тваринництво. Але рослини вони вирощували. Були навіть осілі скіфи-орачі саме на території сучасної Дніпропетровщини. І скіфи-землероби, но за Геродотом це різні племена скіфів. У 3-4 столітті нашої ери землеробська цивілізація вже охоплює більшу частину сучасної України. Вона називається Черняхівська культура. Черняхівська. Саме культура, оскільки об'єднана схожими способами ведення господарства, схожою керамікою, але включала в себе різні племена – даків, пращурів сучасних румунів, сарматів, германців, залишки скіфів, антів і венедів, а оце вже пращури слов'ян. Враховуючи, що при розкопках черняхівських поселень майже не знаходять захисних споруд, а в похованнях нема зброї, скоріше за все в цей час в нашому регіоні досить мирно. За думкою істориків, керували цим союзом готи. Але ж з початком великого переселення народів і приходом гунів більшість цих племен вирушає на захід в пошуках порятунку на території Римської імперії. Остаточно про батьківщину слов'ян точно невідомо. І зараз поширена думка, що основним регіоном розселення була лісостепова смуга у міжріччі Вісли, Дністра, Двіни і, зрозуміло, Дніпра. З розвитком Київської держави територія розселення слов'ян охоплює більшу частину Східної Європи.
Природно-кліматичні умови сприяли формуванню розвинутого господарства у слов'ян. Повноводні ріки, родючі ґрунти, густі ліси, заселені різноманітною звіриною і птицею, і помірно рівний клімат. Такі умови відіграли помітну роль в розвитку економіки стародавніх слов'ян. Родова община у вигляді патріархальної сім'ї розміщувалася зазвичай у формі поселення, яке називалось двір, дворище, городище, печище. Це була окрема господарська одиниця з колективною власністю на землю, знаряддями і продуктом праці. Виробництво і споживання всередині родової общини було спільним. Розмір земельних ділянок визначався тим, яку територію міг освоїти кожен член роду. Всім нам відома історія України Русі, держави, яка пам'ятає подвиги князів, славні битви, облоги міст, ворожі навали. Це важливо і цікаво, але інколи ми забуваємо, що продуктивність середньовічного господарства була набагато нижчою за сучасну. У різних регіонах вона відрізнялась, але в середньому 9 хліборобів повинно було працювати, щоб надлишків вистачало, щоб забезпечити лише одну людину – боярина, дружинника, князя, писаря, ремісника. Тобто ми пам'ятаємо і знаємо про діяльність 10% людства, а 90% здебільшого залишається поза основною увагою. Тих самих простих хліборобів, які своєю працею забезпечували діяльність цих 10%, які і творили історію та просували людство уперед. Минає час, доля селян погіршується у XVI-XVII століттях. Феодали і раніше могли забрати у селян половину або навіть дві третини врожаю, але без розвинутих ринків їм було просто нікуди це збити. Але з розвитком у Європі в цей час товарно-грошових відносин і мануфактурного виробництва за збільшенням частки людей, що безпосередньо не займалися виробництвом їжі, тиск на селян збільшується. Купці готові купити у панів скільки завгодно жита та продати гарну зброю, дорогий одяг, предмети розкоші. Це призводить до збільшення тиску на селян. І ті феодали починають забрати у землеробів все більше і більше продуктів, продовольства для задоволення власних бажань. Посилюється закріпачення, створюються фільварки, багатогалузеві господарства, орієнтовані в першу чергу саме на продаж продуктів сільськогосподарського виробництва. Звернемо увагу, що на українських землях цей процес перший час не був таким болючим, оскільки після татаро-монгольської навали та в умовах постійних татарських набігів у місцевих феодалів існував надлишок землі та дефіцит робочих рук, які б могли її опрацьовувати. Існувала навіть практика податкових пільг, коли місцеві великі землевласники, як, наприклад, Костянтин Василь Острозький, пропонували селянам селитись на їхніх землях в обмін на звільнення від оброку протягом на 20-30 років. Але час пільг закінчувався, і під тиском непомірних податків та закріпаченням українські селяни активно тікали на незасвоєні землі, де не було панів і кріпацтва, а саме низов'я Дніпра, землі війська Запорозького низового. Козацтво протягом майже 3 сторіч було захисником українського селянства, захищаючи його від татарських набігів, від утисків польських панів, російських та русифікованих українських панів. На землях війська Запорозького кріпацтва не було до останнього моменту його існування, війська Запорізького. Але Січ не встояла, була знищена московською царицею у 1775 році. Саме з цього моменту царизм вже міг не боятися повстань, оскільки не було професійних військових, які могли його очолити, як за часів Хмельниччини, і для селян починаються страшні часи. Зараз деякі наші сучасники дивуються, чому українська література, пісні, гімни настільки пронизані глибоким сумом і жалобою. А якщо згадати минулі століття, особливо страшні для наших пращурів 18 і 19, коли величезну частку з них було перетворено на кріпаків, фактично рабів, безправних, яких купували і продавали як худобу і нещадно експлуатували, гадаю, таких запитань у вас не буде. Література, музика, поезія – це дзеркало душі народу, а в душі українців залишається глибока травма, спричинена кріпацтвом.
Офіційно кріпосництво в Російській імперії було скасовано у 1861 році. Але враховуючи, як при цьому була розподілена земля і більша частка селян опинилась у новому ярмі, найближчою аналогією якого для сучасників є кредитна боргова яма, але враховуючи, як при цьому була розподілена земля, більша частка селян опинилась в новому ярмі. Найближчою аналогією для цього для наших сучасників є кредитна боргова яма. Але ж ці кредити люди не брали, а отримали в додаток з нібито свободою. Парадокс. Російська імперія однією з останніх європейських держав скасувала ганебне на той час рабство, кріпосництво. А Радянський Союз, який був нібито державою, що боролась з експлуатацією робітників власниками засобів виробництва, повернув кріпосництво репресіями, штучним голодомором загнавши селян у колгоспи і позбавивши їх паспортів, фактично знову покріпачивши. Повну свободу переміщення українські селяни отримали лише у 1974 році, коли їм дозволили видавати паспорти. Не дивно, що більшість мешканців сучасних українських міст мають серед дідусів та батьків селян. Шановні учасники круглого столу, зверніть увагу, що історія хліборобства для селянства та для України має особливе значення, набагато більше, ніж для інших європейських країн. Річ тут не в міфічній відсталості українських земель від європейського промислового розвитку. Історична доля хліборобів нам призначена географією, яка в більшій мірі визначає історичну долю того чи іншого народу. Якщо подивитись кліматичну мапу України, а більшу її частку займає степ та лісостеп з великою кількістю річок. Як відомо, саме степ є найсприятливішою зоною для вирощування злаків. Цікавий факт: степ та його різновиди, як, наприклад, північноамериканські прерії, південноамериканські пампаси та льянос, займають лише 8% території Землі, але забезпечують 80% сільськогосподарського та тваринницького виробництва людства. Без степу сучасне людство вимерло б з голоду.
Секретом степних регіонів є гумус, який формує відмираюча трав'яна рослинність в умовах дефіциту вологи. І саме так сформувався український чорнозем, який ідеально підходить для вирощування більшості зернових. Тому досить логічно було б для українців користуватись тим, чим їх обдарувала природа, і розвиватись як нація хліборобська. А якщо в тебе родюча земля, багато їжі, то й на бажаючих поживитись з результатів твоєї праці довго чекати не треба. Якщо в сучасної людини запитати, що з матеріального є найцінніше, більшість згадає золото, срібло, ну сьогодні нафту та долари. Але у всі часи найцінніше – це вода та їжа. Якщо їх не вистачає, людина віддасть все інше. У засобах масової інформації прийнято вимірювати потужність держави у валовому національному продукті та розмірі армії. Але у професійному середовищі одним з найголовніших показників безпеки держави є її продовольча самодостатність. Її так і називають продовольча безпека. Якщо декілька спростити, вона вимірюється у спроможності країни забезпечити своє населення їжею без купівлі у інших держав. Україна за цим показником є одна з найпотужніших в світі. Навіть за консервативними оцінками ми можемо прогодувати більше 100 мільйонів людей. І ми допомагаємо іншим країнам, населення яких зростає швидше, ніж їхня спроможність забезпечити їжею. Роль України у забезпеченні світової продовольчої безпеки дуже вагома, оскільки ми є одним з основних експортерів продовольства у світі. На Україну припадає приблизно 11% світового експорту пшениці, 50% соняшникової олії, 18% кукурудзи і 13% ячменю. Щоб уявити масштаб українського продовольчого експорту, просто уявіть. Якби українське зерно ввозили вагонами, то це були б потяги довжиною в тисячі кілометрів. Поля п'яти українських агрохолдингів рівні за площею території невеликої європейської країни. Україна виробляє в 5 разів більше соняшникової олії, ніж Іспанія олівкової. Наших горіхів вистачило б на півмільярда тортів.
Українським медом можна всю зиму годувати жителів Фінляндії. Є дуже цікава наукова дисципліна, яка поєднує історію та географію. Вона так і називається історична географія. Дуже гарно пояснює ця дисципліна історичний шлях того чи іншого народу, в залежності від кліматичних умов, в яких вони розвивались, видів рослин і тварин, які були доступні для одомашнення. Наприклад, відставання народів Африки південніше Сахари та в Америці досить обґрунтовано пояснюється відсутністю в них тієї кількості тварин і рослин, як в мешканців Євразії, яких би вони могли використовувати для більш продуктивного господарства. А у мешканців Європи Азії були десятки різновидів злаків, бобових, великої дрібної худоби, яких вони могли використовувати для забезпечення великої кількості населення і побудови великих цивілізацій. Цей підхід можна використовувати для українців, національний характер яких протягом більше тисячоліття формувався двома головними факторами – багачучої родючої землі, ніби Богом створеної для мирного землеробства, та постійних нападів сусідів, які постійно намагались підкорити нас і використати для задоволення власних потреб.